Близько 3 місяців місцеві археологи намагалися відновити забуту історію рідного краю. Важливою частиною дослідження є встановлення періоду заснування монастиря, який був дуже шанований в часи князів Острозьких. Чимало цінних речей родина подарувала у дім Господній, серед яких ікона в перлах.
Є такі перекази, що Василь Костянтин Острозький, він, будучи дуже побожною людиною, сюди ходить регулярно в період Великого посту, коли перша седмиця посту, він проводить цей піст тут в чернечому одязі, в такій посиленій молитві, веде себе як надзвичайно побожна людина, намагається собі якось стяжати оцю благодать, адже він дійсно був дуже віруючою людиною.
Роль монастиря в історії є дуже важливою, адже саме з ним пов'язаний період отримання Дубном статусу міста.
Наші цьогорічні розкопки, вони також доповнюють, що почати існувати цей монастир міг не раніше другої половини 15 століття. Тобто тут немає матеріалів, які відносяться до 14 століття чи до першої половини 15-го. Ось. І заснування цього монастиря явно пов'язане або з Іваном Острозьким, або з Костянтином Івановичем Острозьким, який збудував Дубенський замок, який приніс йому міське право.
На даний момент на острівку біля храму археологам вдалося виявити 17 поховань козацької доби, будівельний завал, який утворився в ході спорудження мурованої забудови монастиря, монету, посуд, рештки риб'ячих кісток. Усі знахідки можна датувати половиною 16 століття.
Кухоль, який належить до столового посуду. Значить, такі кухлі використовувалися під час різних святкувань, зокрема під час Спаса, ось в другій половині 16 століття князь Острозький також відвідував свою улюблену обитель. Він, очевидно, приймав участь в застіллях і міг от з таких от келихів виголошувати промови. І оцей келих добре показує, що це у монастиря був престижний якби побут.
Перша у нас в Дубно знахідка ритуального предмета трипільського – це половинка глиняної моделі сокири. Такі речі відомі, але відомі вони в основному в середовищі культури лійчастого посуду західних сусідів трипільців. Таких предметів всього кілька на Дубенщині. Здається, це п'ятий чи шостий культовий предмет трипільської культури, знайдений у нас.
Усі знахідки після реставрації будуть направлені для експонування у Дубенський історико-культурний заповідник.